You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Кінолекторій.
Мої вітання на першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. У кожної творчої особистості є муза. Зазвичай у чоловіків це жінки, а у жінок – чоловіки. Проте бувають і винятки. Наприклад, режисери дуже полюбляють працювати з одними і тими ж акторами, мовляв, знають їхній потенціал і чудово представляють їх у тій чи іншій ролі. Це можна швидше назвати не музою, а творчим розумінням. Наприклад, режисер Гор Вербінський мало того, що працював із Джонні Деппом над усіма частинами фільму «Пірати Карибського моря», ще й залучав талановитого актора до роботи над іншими проектами.
Я врятував тебе, ти мене. Ми квити.
Gentlemen,
Джентльмени, міледі, запам'ятайте цей день.
you will always remember this as the day that you almost caught.
День, коли ви майже спіймали капітана Джека Горобця.
Майстру перевтілення Джонні Деппу на славу вдалося зіграти багатогранний і неоднозначний характер Джека Горобця, що став центральним персонажем у «Піратах». Гору Вербінські це дуже припало до душі. Характерна розв'язна хода, непередбачуваність поведінки, дотепність і здатність зберігати почуття гумору в будь-якій ситуації роблять пірата Джека Горобця ще більш симпатичним.
You seem somewhat familiar. Have I threatened you before?
Знайома пика. Я на тебе вже нападав?
I make a point of avoiding familiarity.
Я уникаю зустрічей з піратами.
Ah.
Що ж, не псуватиму твою незаплямовану репутацію.
Well, then it would be a shame to put a black mark on your record. So if you excuse me.
Я пішов.
Do you think this wise, boy?
По-твоєму, це розумно?
Crossing blades with a pirate?
Схрещувати шпаги з піратом.
You threatened this?
Ти погрожував міс Свон.
Only a little.
Трішечки.
Зараз важко собі уявити, що Джека Горобця міг зіграти Крістофер Уокен, Джим Керрі чи Майкл Кітон, хоча ці актори пробувалися на роль головного пірата. Для ролі Джека Горобця Джонні Деппу потрібно було перекроїти свій образ. Джек Горобець у фільмі має золоті зуби. Це не грим, а справжні зубні імплантанти, які Джонні Деппу вставив його дантист. Одяг і грим акторові підбирали таким чином, щоб приховати багаточисленні татуювання на тілі Деппа. Татуювання Джека Горобця у фільмі «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини» була не справжньою, але вже після виходу фільму на екран Джонні зробив собі майже точну копію цього татуювання в честь свого сина Джека.
Lizzie, Я сам капітан корабля. І як капітан корабля я маю право провести вінчання. Хоч тут, хоч негайно, хоч зараз.
Ні, дякую.
А чого? У нас стільки подібного в мене і тебе, в нас.
Звичайно, окрім честі, власної гідності та моральних засад.
Звичайно, режисер Гор Вербінський підкоригував образи кожного героя фільму. Проте, як запевняє Джонні Депп, модель поведінки Джека Горобця із «Піратів Карибського моря» він скопіював у одного із своїх кращих друзів – рок-зірки Кіта Річардса, гітариста легендарної групи The Rolling Stones. Вони навіть разом працювали над цим образом.
Не бачу. Може, твій човник ховається за перлиною?
Джек! Катлер Бекет має серце Деві Джонса і летючого голландця.
Він захоплює моря. Пісню вже було проспівано. Братський суд скликано.
Лишив вас люди на хвилинку без нагляду і все шкереберть.
Так, Джек, світові треба, щоб ти вернувся.
А тобі потрібна команда.
У новому проєкті мультфільм «Ранго» режисер Гор Вербінський також залучив до роботи Джонні Деппа. За словами Вербінський, після «Піратів» йому захотілося зробити невеликий камерний проєкт. Однак на анімаційний фільм про пригоди хамелеона Ранго на Дикому Заході режисер витратив не менше часу і зусиль, ніж на пригодницький фільм.
Я можу бути ким завгодно.
Ну, наприклад, тим капітаном, що вертається з далекої подорожі, щоб забрати свою механічну руку. Чи, приміром, злостивим антропологом, що б'ється з пітонами десь у Конго. Назад, Чонго, назад!
Якщо ви мрієте про романтику, я перевтілюсь на найкращого коханця в світовій історії. Хола.
Головного героя хамелеона Ранго озвучив Джонні Депп. Цікаво, що для звукозапису йому та іншим акторам видали костюми, щоб зануритися в атмосферу Дикого Заходу. А також будували спеціальні декорації у студії. У Джонні Деппа було всього двадцять вільних днів, і усім іншим акторам довелося підганяти свій розклад під нього.
Пізно.
Ні, ще не пізно. Я, я злива, зливаюсь. Я злива.
Гей, спокійно. Що ти робиш? Не крутися. Стань на місці. Залишайся непомітним.
Е, пс. Що ти робиш?
Зливаюсь.
Зливайся де-інде.
Не відволікай мене.
Квитки продано.
Це мистецтво, не наука.
Гей, шукай своє місце.
Тут добре.
О, ти засвітився! Краще тікай, мохіто.
Як? Ти ж казав не ворушитися.
То було до цього. Зараз. Тікай. Adiós, gringo.
В одній із сцен Ранго потрапляє на скло автомобіля, пасажири якого дуже схожі на героїв фільму «Страх і ненависть у Лас-Вегасі», головну роль в якому зіграв Джонні Депп. До речі, події мультфільму «Ранго» відбуваються в пустелі Мохаве, в якій і розташований Лас-Вегас.
Ще один. Так і знав.
Гору Вербінський замало роботи разом із Джонні Деппом, і він створив разом з актором ще одну кінострічку «Самотній рейнджер», прем'єра якої відбулася днями. Події картини відбуваються в Техасі в часи Дикого Заходу. Джон Рід, роль якого виконав Армі Хаммер, це людина на службі закону. Він носить на обличчі чорну маску на зразок супергероя. У Ріда є напарник, корінний індіанець Тонто, якого зіграв Джонні Депп. Таким чином вони разом борються проти корупції та жадібності, іноді нехтуючи формальним дотриманням закону. В основу фільму «Самотній рейнджер» взято телевізійний фільм з одноіменною назвою, популярний в С Ш А у п'ятдесятих роках минулого століття. У версії режисера Гора Вербінські, на відміну від оригіналу, головним персонажем стане індіанець, герой Джонні Деппа, а не сам Самотній рейнджер.
Якщо ми поїдемо разом, то лише заради справедливості.
Справедливість – це саме те, чого я прагну.
Поглянь на себе. Навіщо ти взагалі повернувся?
Я мусив. Куди зібралися?
Так?
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Заткніться!
Так.
Виробництвом кінострічки «Самотній рейнджер» студія Дісней хотіла займатися у дві тисячі одинадцятому році, але на той момент бюджет був занадто високий. У підсумку передбачувані витрати вдалося скоротити. Для цього довелося виключити деякі трюки і спецефекти. Але все одно бюджет фільму за мірками кінематографу склав непристойно багато – двісті п'ятнадцять мільйонів доларів. Гор Вербінський робить ставку на розмах і видовищність, а це вимагає проектування великих декорацій, в даному випадку справжніми поїздами, а це чималі затрати.
Чималих затрат вимагали і довгі зйомки. Фільм «Самотній рейнджер» знімали понад дев'ять місяців, хоча Гор Вербінський не зміг перевершити Стенлі Кубрика. Він знімав кінострічку широко закритими очима з Томом Крузом і Ніколь Кідман чотириста днів, за що й потрапив у книгу рекордів Гіннеса за найдовші зйомки. А зараз переходимо до вікторини від Кінопалацу «Україна». Минулого тижня ми запитували, хто став режисером фільму «Всесвітня війна Зет». Правильна відповідь – Марк Форстер. Першим правильну відповідь на запитання надіслав Роман Ясковець. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з восьмого по десяте липня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер слухайте уважно нове запитання, якій студії належить виробництво фільму «Тихоокеанський рубіж», який незабаром з'явиться на екранах Кінопалацу «Україна». Якщо ви знаєте відповіді на це запитання, надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося зовсім скоро на першому місцевому.